Покарання за самодіяльність. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, введе нові штрафи для охочих грітися самостійно без дозволу. Від 1 тисячі 700 гривень до 2 тисяч 550 гривень для рядових українців і від 3 тисяч 400 гривень для посадових осіб підприємств, які допустять таке порушення. Таке ж покарання передбачене за самовільне відключення від системи подачі гарячої води. Протоколи про адмінпорушення складатимуть комунальники. Відзначається, що законно відключитись від систем централізованого опалення та постачання гарячої води можна, тільки якщо це передбачено системою теплопостачання населеного пункту. Вона затверджується органами місцевого самоврядування. Втім, зміни не повинні знижувати надійність і якість послуг з централізованого опалення і постачання гарячої води, що надаються іншим споживачам, написано у відповідному законопроекті. Свою ініціативу чиновники мотивують тим, що перехід на індивідуальне опалення призводить до технічного розбалансування централізованих систем. У Нацкомісії переконані, що газові котли, якими обігрівають окремі квартири, шкодять екології, оскільки немає каналів для виведення продуктів горіння. Крім того, чиновники занепокоїлись тим, що при подорожчанні газу споживачам доведеться занадто багато платити за комуналку.